Едем. Відчуй життя без алергії.
На прямий зв'язок зі студією виходить Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього і колишній співробітник зброї ес бе у. Пане Іване, добрий ранок. Слава Україні!
Пані Юлія, вітаю вас. Дуже дякую, що запросили. Героям слава.
І сі бі ес повідомляє, що Збройні сили України подолали російське мінне поле і вступили в бій за звільнення Токмака.
Так.
Надважлива новина. Що вам про це відомо і як майбутнє звільнення міста вплине на розстановку сили можливості українських захисників на Запорізькому напрямку?
Так, давайте одразу базуємо такі речі, видаємо базу і кажемо, що поки наш Генштаб офіційно це не підтверджував. На жаль, багато було випадків, коли, там, випереджаючи обставини, деякі ЗМІ повідомляли, що там десь прорвали все, там вже несеться, ведуться бої, да, наші прориваються, але потім по факту виявлялося, що там, ну, це занадто перебільшені були обставини. Я розумію, що є велике очікування, там, ну що ж, коли ж, коли ж, але ще раз, наші військові рухаються настільки швидко, наскільки це можливо, ми їх не підганяємо. Кожні такі речі, вони тягнуть за, за собою е- в буквальному сенсі панічну е- реакцію з боку російського генштабу, і на такі локації, де повідомляється про прорив українських військових, кидаються всі можливі сили, там і керовані бомби, і не керовані, і авіація, артилерія, взагалі просто все, що можливо. Тому е, треба обережно до цього ставитися. Є, ну ще раз, якщо посилатися на там російські пабліки, на окремих наших військових, які повідомляють з траншей, то є таке повідомлення, що пройшли, там, в тому числі на Запорізькому напрямку, в декількох місцях е, першу лінію, верніше, не першу лінію, а лінію забезпечення, там де мінні поля, і починають вже там працювати з траншеями. Але до достеменних повідомлень з цього не мають, підтверджених маю на увазі, верифікованих. Я просто боюсь з вами оперувати чутками, щоб, наприклад, через два дні не вийшло, щоб насправді цього не було.
Ну, але, власне, ми пам'ятаємо, яка ситуація складалася із Урожайним, наприклад, коли, ну, десь кілька днів, дні чотири, напевно, офіційних повідомлень від Генштабу і від Міноборони не було, а потім таки підтвердили інформацію про звільнення цього населеного пункту. Тож ми будемо вірити, що Токмак невдовзі також звільнять. Будь ласка, я ще раз повторю питання. Добре, а що це, а що це змінить в розстановці сил? Чому так важливо зараз звільнити цей населений пункт?
Да, дивіться, в чому, в чому ситуація? Ці ось населені пункти най-, найближчі, вони являються там таким укріпрайоном Російської Федерації. Там і ну, велика кількість інженерних фортифікаційних споруд, і тоді, коли от, давайте так, наші військові просуваються вперед і розширяють свою, свій вплив на цій ділянці, то означає, що ті російські військові позиції, які знаходяться зліва і справа, то вони в такій позиції, що ого, так що ми Ми можемо бути там і оточені, що нас з двох боків будуть бити, це нам неприйнятно. І, можливо, такий варіант, що російське командування буде ухвалювати рішення так, давайте ми робимо два кроки назад і вирівнюємо всю підлінійку, всю лінію оборони, щоб все було рівнесенько, щоб не було там десь е, великих проривів українських збройних сил. Краще залишити там перші позиції, відійти на другі, але все буде вирівняно. І таким чином, масштабуючи і накладаючи цю історію на карту, можна подивитися, побачити, що там е, перша лінія оборони росіян, вона там суттєво зміститься назад. А, можливо, руйнація перетинання певних доріг, які там забезпечуються, використовуються росіянами для переміщення важкої техніки, боєприпасів. І це буде спонукати їх також відтягуватися там і на другі, і на треті позиції.
Ну і що ж, якщо подивитися на ситуацію ширше, що відбувається на Запорізькому напрямку, тому що Генштаб вранці звітує, сили оборони наступають і закріплюються на Мелітопольському і Бердянському напрямках. Розкажіть про це більш докладно, будь ласка.
Ну, ну дивіться, ще це там дуже скупі повідомлення, ну, толку не зроз... ну, достеменно зрозуміло, там, що саме закріплює, да, але це велика робота, це велика робота закріпитися. Я хочу, щоб ви зрозуміли, вірніше, ваші слухачі і глядачі, що коли, коли наші військові заходять в населений пункт, то там, ну, в будь-який маленький, середній, дуже маленький, то, як правило, там відбувається там декілька, декілька діб серйозних контратак з боку росіян. І це той час, коли все нестабільно. Начебто зайшли, але питання, чи втримують, чи ні. І ось дуже важливо, як ви зазначили, перші там сімдесят дві дев'яносто шість годин, на, ну, це час запізнення, на який наш Генштаб дає інформацію, щоб наші військові відбили ці атаки, щоб росіяни все-таки вгамувалися, сказали, ну ладно, хорошо, ми потеряли, але у нас є там ще інші позиції, і вони там відкочуються на інші позиції або перестають контратакувати. Потім наші там влаштовують свої позиції, підтягують велику кількість амуніції, боєприпасів, забирають поранених. Тобто оце ось питання закріплення. Це не означає, що просто зайшли, там випили водички і пішли далі. Тобто це тривалий процес, це підтягування логістики ще ближче до лінії фронту. Можливо, підтягування, якщо там десь незручно, далекобійної артилерії, щоб можна було хоча б там на там, умовно п'ять-шість кілометрів вдалі влучити в тили росіян і, скажімо так, не порадувати їх.
Не порадувати їх. От вчора не порадували окупантів в Енергодарі. Ми пам'ятаємо, що на нараду їхню в цьому місті напередодні залетів дрон. Поранений полковник ем ве ес Росії Павло Чесанов, так звуть цю людину, ну і ще кілька його підопічних, оплічників, не знаю, як їх правильно назвати, ГУР про це повідомляло. А хто так вправно попрацював в Енергодарі, скажіть, будь ласка, і про який дрон може йтися?
Ну, ми вже розуміємо, що це працювало Головне управління розвідки. Я думаю, що після цієї акції зухвали в Росії, в Росії можливо, можливо, там будуть видавати нові накази, що всі наради проводити тільки за зачиненими вікнами, да, і дотримуючись правила двох стін. Тепер вони вже розуміють, що дрони, еф пі ві-дрони, це first person view дрони, вони можуть залітати, керуються, вірніше, оператором в режимі реального часу. Він коригує, в яку конкретну будівлю летить цей дрон або в об'єкт, який поверх, так, конкретне вікно. Тут дуже головне, зверну вашу увагу, розуміння того, що а, у розвідки була інформація, де буде проводитися нарада, в якому приміщенні саме вирахували вікна. Ну, ви ж повинні розуміти, що дрон не висів там, не знаю, хвилин двадцять біля вікон, і там і оператор не спостерігав, так, там хтось є, там хтось є. Була чітка інформація, що в такий, у такий-то час, у такому-то приміщенні, де, де, де такі-то вікна, там два-три вікна, буде проводитися нарада, і треба їх вирахувати ззовні і залетіти в конкретне вікно, щоб завдати максимальної шкоди. Так, там ніхто не, не загинув, але як емоція, да, для російських військових, що тепер біля вікон не сидіти, що тепер у вікна прилітає, це буде дуже такий холодний душ. І, можливо, як варіант, вони будуть пробувати реалізовувати таку ж саму історію. Ах, так, тоді ми теж будемо робити, будуть шукати житлові приміщення, там, можливо, де сидять наші військові, ну, як і вважається, і так, так само мститися.
Слухайте, ну це ж така філігранна історія, коли дрон залітає у вікно, дуже конкретно позначене вікно.
Конечно.
Розкажіть, будь ласка.
Конечно.
Та-та-та.
Да, да, перепрошую.
Ну, тому що я подумала про те, що от німці, наприклад, нам тільки обіцяють якісь там особливі снайперські дрони. Можливо, вони вже є в Україні, хоча ми ж не знаємо, що це українці. Ну, хоча ГУР повідомляє, напевно, ГУР і здійснював цю атаку. Так, що зі снайперськими дронами Збройних сил України, що вам про це відомо? І а, я саме про цей дрон, який здійснив цю атаку, хотіла вас розпитати.
Дивіться, чому так почали наші спецслужби брати чітку відповідальність на себе за такі удари? Оскільки пішла в доброму сенсі, ну, в нормальному розумінні, конкуренція між такими двома великими установами Служби безпеки та Головне управління розвідки. Раніше там прямо чи опосередковано такі удари е, на себе записувало Головне управління розвідки, навіть якщо це робили, наприклад, там, Сили спеціальних операцій або Служба безпеки, і вони якось там сором, соромилися, ну що ж ми скажемо, ну після війни, а Наше населення бачить, як там Кирило Буданов посміхається, ну і о, це ж ГУР робить, молодці, красавці, а там чим займається решта служб, незрозуміло. І це спонукало керівників решту відомств. Так, тепер, якщо ми б'ємо, то ми одразу показуємо нашу відповідальність, а то ну, несправедливо. Да? Ми тут працюємо, б'ємо, знищуємо, Буданов посміхається, і всі вважають, що це він зробив. Ну, не особисто, а його відомство. Тому ось починається активне приписування собі. Це ми зробили, це не ми зробили, це ми зробили. А тут чітко розуміємо, що це зробили ГУР. А нам достеменно невідомо, що який саме дрон це зробив, ну, хай це буде така таємниця ілюзіоніста. Ну, по великому рахунку глядачам байдуже, е, який секрет фокусу. Головне, щоб такі фокуси і магія відбувалися і далі, щоб знищувалися росіяни. Можу припустити дуже обережно, що з кожним разом наші українські дрони, от в такі ось саме, якими влучають дуже конкретно, вони будуть вдосконалюватися. Я більш ніж певний, що система радіоелектронної боротьби працювала там, ну, активно, але знайшли прогалини, як можна залітати, або взагалі дрон, який, на який не можна впливати радіоелектронною боротьбою.
Ще одна історія із тим, як працювала система радіоелектронної боротьби і як працювала російська П П О, вона пов'язана із Москвою, тому що дуже яскравий там вчора видався день. Переполох спричинила дронова атака на російську столицю, знову Москва-Сіті, знову потрапляння. Хоча, звісно, Міноборони Російської Федерації казали, що все збили, але якось дивно уламки потрапили саме туди, куди вони <laughs> мали потрапити. Що палає в Росії, так сьогодні наша трансляція в YouTube називається. Ну і до вас я спрямовую це питання. Що для нас ця чергова атака на Москву і на Москву-Сіті, зокрема? Що вже сьогодні, отак, коли минула доба, можемо про неї сказати?
Ну, знову, знову базуємо, Україна на себе відповідальність за це не бере, це якісь дружні е, е, сміжники, да, там, сміжна дружня сила, яка допомагає нам це робити. Е, ну, в принципі, тут я погоджуюся з росіянами, що вони, швидше за все, збили всі безпілотники, навіть той, який впав на експоцентр московський, оскільки росіяни використовують для збиття А, ці панцирі свої, зенітно-гарматні установки, Б, це радіоелектронну боротьбу, системи РЕБ, коли все працює, зв'язок просто там, ну, вимикається, і швидше за все цей дрон втратив зв'язок, оскільки я розумію, що він летів на виконання іншого завдання, в іншу будівлю. Ну, експоцентр – це не, не, не та ціль, яку треба влучати. І під е, впливом сили тяжіння, ну, він втратив зв'язок і просто впав на першу будівлю, яка була в нього там під крилами, да, і от вибухнув. Але що цікаво, самі росіяни пишуть, що буквально майже чи сьогодні, чи завтра в цьому приміщенні повинна була проходити виставка е- досягнень російських е- виробників безпілотних літальних апаратів. Ну, в принципі, <laughs> привіталися, да, зарання, да, там, до, до початку встановленого часу. Друге, що важливо, такі безпілотники прилітають по Москва-Сіті, преслідуючи е, декілька таких цілей. Перше, це діловий центр Російської Федерації. Є там е, центр, це Стара площа, це Лубянка, ну, класичні, класичні будівлі, де знаходяться органи державної влади, а тут діловий центр, де ділова активність сучасної Росії, сучасної Москви, де там це ем, з початку нульових вона створювалася, це серце Москви. Туди прилітає, е, можливо, один з варіантів впливу – це вплив на ділову активність росіян, щоб вони розуміли, що тут нічого гарного немає, перспектив немає в Москві, що будуть прилітати, щоб вони скорочували свою активність, це буде впливати на московську біржу, так чи інакше, сильно чи або не сильно, і таким чином впливати там на, ну, ще раз, і на доходи, і на біржу, все-все-все буде впливати в тривалій перспективі. Другий варіант – це е, урядові квартали, урядові будівлі, це Мінторг, Мінпромторгівлі, е, Мінцифри, Мінекономрозвитку, які вже, до речі, були е, під атакою. Це теж вплив на ділову активність. І третій варіант я розглядаю по Москві та, ну, Санкт-Петербургу, по місту розкидано дуже багато різноманітних конспіративних приміщень, які належать Службі зовнішньої розвідки, Федеральній службі безпеки, Еф Ес О, ну, Федеральна служба охорони, яка охороняє перших осіб Російської Федерації, військової розвідки. Тобто є центральний апарат, є якісь там регіональні управління, департаменти, а є конспіративні об'єкти, де е, знаходяться там найбільш засекречені підрозділи, якісь відділи, якісь управління. От, наприклад, да, там Москва-Сіті, там одна з башт, і там, на двадцять четвертому поверсі підіймаються, ну, всі начебто там служаки, маю на увазі офісні клерки, офісний планктон, а окремий там ліфт везе службовців служби зовнішньої розвідки, якийсь аналітичний підрозділ до там певного крила, да, і все. Туди ніхто не має допуску. Можливо, як варіант, такі безпілотники мали на меті влучити в такі об'єкти, показати, що ми про вас знаємо.
Ну, а тим часом видання The New York Times порахувало військові втрати російської армії в Україні. Кажуть, наближаються вони до позначки в триста тисяч людей, з них сто двадцять тисяч загиблі, сто сімдесят — сто вісімдесят тисяч поранені. А що дає нам розуміння цих цифр, скажіть, будь ласка, і що воно для росіян? Чи їм все, як завжди, байдуже до втрат, бо за ціною не постоїм?
Для нас, давай так, бачите, велике таке, ну, непорозуміння, не можна сказати нерозуміння, це рознобій, да? Наш Генштаб каже, там, двісті п'ятдесят тисяч, тут кажуть, ну, на сто тисяч менше, навіть трішечки більше.
Але якщо західні аналітики називають таку цифру, то це той мінімум, от взагалі, нижче якого опуститися підрахунки вже не можуть. Це точно підтверджені там з якимись фото, відеоматеріалами, де пораховані, наприклад, там, за секунду до прильоту українського касетного боєприпасу на плацу було там п'ятдесят росіян, там, і бачили, що побігло тільки десять. Це означає, що сорок точно можна записувати, ну так, сорок, плюс-мінус, записувати до втрат. Наш Генштаб каже двісті п'ятдесят, тут на порядок менше, але менше цієї цифри вже точно не опуститься. Я розумію, що після війни буде коригування. Можливо, десь було, знаєте, дублювання. Там, тут уже влучили один підрозділ, інший також прозвітувався. І, ну, не з метою там ввести нас в оману, а ну, це війна, на жаль, не можна ще і воювати, і рахувати одномоментно дуже красиво. З приводу росіян, як вони це сприймають? Я думаю, вони в це не вірять. Вони в це не вірять, вони не сприймають такі великі цифри. Для них набагато безпечно не вірити в цифри, оскільки в тебе, якщо ти будеш сумніватися в російському війську, то в тебе будуть проблеми з російськими правоохоронцями. Тому вони обирають такий варіант. Але судячи з того, яка кількість людей, ну, ще раз, офіційні повідомлення були від наших посадовців, посадових осіб, хоч, хочу жити, да, оцей ось ресурс, то скільки записується, скільки здається в полон, то, можливо, на фронті є велике розуміння, що втрати великі і війна безперспективна. Але ті, хто знаходиться в тилах, вони, на жаль, ну, воювати так воювати.
Отакої. Ну і, власне, на підтвердження ваших слів, ось свіже повідомлення від Генштабу, свіже зведення. За добу мінус п'ятсот окупантів, двісті п'ятдесят сім тисяч десять російських вояків вже загинули на полях, померли, <laughs> так скажу, пішли з життя, відмінусували їх українські оборонці. А ще за добу мінус вісім російських танків, мінус чотирнадцять бойових броньованих машин і мінус дев'ятнадцять артилерійських систем. Я думаю, більш докладну інформацію почують наші слухачі у свіжому випуску новин. Ще одна історія, яку встигаю з вами обговорити, про те, що деякі військові і чиновники з адміністрації президента США розкритикували удари Збройних сил України по Криму. Повідомляє про це сі ен ен. Ну, кажуть, марне витрачання ресурсів. Думаю, не погодяться із цим ні українське командування, ні ГУР. А от на вашу думку, яка головна мета зараз таких ударів? От і цієї ночі чули, рашисти вже звинуватили в Україні в черговому ударі по Криму.
Ну, рашисти теж можуть підтвердити, підтвердити, що удари такі дуже неприємні, вони дуже болючі і впливають на здатність їх воювати. Дивіться, ну, багато буде думок. Я, я прошу ваших глядачів, слухачів, ну, не звертайте увагу на, на таку критику. Слухайте, наші військові знають, що вони роблять. Ми чудово розуміємо, що такі удари потрібні.
Вони мислять там цю війну по-своєму, да? Там хтось розмірковує, що потрібно бути як джентльмен, там, чемно поводитися, битися в відкритому полі. Ну, слухайте, ну, шурік, це ж не наші методи. Ми ж так, ну, яка, яка війна? У нас немає стільки ресурсів воювати в чистому полі на обмеженій локації. Це ж не ем ем а бої, що зайшов в клітку, побився там і повернувся назад. Це війна, але вони це сприймають більше таку велику геополітичну шахівницю. Удари ці важливі. Якісь удари наносять, ну, дуже болючі в короткій перспективі, от прямо зараз на зараз, да, от коли знищили склад і доводиться брати боєприпаси з інших складів. І деякі удари мають ефект накопичення, що там, наприклад, за місяць, за два, за три накопичення від таких ударів буде настільки серйозним, що болюче буде і там хто на Запорізькому напрямку сидить в окопах, і на Херсонському, і, можливо, навіть на Донецькому. І до того ж плюс політичне накопичення, що російські громадяни не їдуть в Крим, провал сезону, там називалися такі цифри, мінус шістдесят відсотків людей, ніж це було в двадцять першому році, приїхало. Це означає, що більше вкидання з державного федерального бюджету на підтримку Криму. А за рахунок кого? За рахунок інших регіонів Російської Федерації. Там починаються образи. А чого так? А ми що гірші, ніж Крим? Чому від нас забирають гроші? Чому лікарні не будують? Тобто накопичувальний ефект, він дійсно буде від таких ударів.
Супер, супер. Я вам дуже дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією.
Дякую вам.
Будемо чекати свіжих повідомлень, хороших повідомлень з українського Токмака. Ну а слухачам я нагадаю, що Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього і колишній співробітник Служби безпеки України, спілкувався зараз зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.